Часто заказують по два балона, один беруть з комфоркою, а другий під обігрівач беруть. Так само я собі заправив два балона газових, один зараз закручуємо редуктора сюди і будемо грітися, а інший буде стояти з комфоркою для приготування їжі. Ну, цей закінчиться, да, маленький. Тобто візьмемо цей, переставимо, а цей поїдемо заправимо. Хай воно лучше з запасом стоїть, зараз двома руками закручу. Тобто обігрівач, бачите, 1590 гривень на ножках, підключається шланг, редуктор, ну і балон відповідно. Тобто його ж можна підключити, цей обігрівач, на будь-який балон. Чи на 5 літрів, чи на 8, 12, 50, 40 літрів, байдуже який балон буде у вас, підключається елементарно, легко, просто. І на такому балоні просто можна готувати їсти. А ні, можемо вам комплектувати плиткою його і додатково ще плитку, так само через шланг, редуктор і підключити. Балон 8-літровий 1100 гривень, обігрівач 1590 гривень і обігрівач, який накручується на балон відразу зверху. Ціна такого обігрівача 700 гривень. Відправляємо по всій Україні.